Всім привіт! Ми вже на рибалці. Дивіться, тільки заїхали. Зразу голубінка. <laughs> І котяра та сама. Ми на тому самому місці. Рибаків ноль, ні одного. Взагалі. Я так поняв, що всі на грибах. Але ми хочемо закрити сезон. Так що пробуємо розкладатися вже вечір. Яке число, Оксана?
11.
11 число. Погодка, звісно, така собі для осені, але нічого. Витягую сигналізатори. Класно, що нема рибаків. Так як я це озеро не дуже знаю. Я собі закину, де я тут ловив, і пройдуся маркером повністю від того краю тако до того. Промаркируюся, протягну всі глибини і собі буду мати вже таку карту в голові. Так що таке. Може щось знайду, бо зараз риба вже не рухається так по водоймі, вона такими косячками. Ну якби стоїть, вона не стоїть, вона рухається, вона по-любому їсть ще. Але вже такими групами у певних місцях. І треба шукати такі ямки. Я буду пробувати. Багато не закормлюся, так за 5 ракет зараз на вечір, бо то і так поки розкладемося, темно буде. Кину за 5 ракет, кину нічні якісь насадки, а завтра рано буду пробувати. Може поміняю десь. Все, йду ставити це. На водоймі нема нікого, всі коти, що тут є, позбиралися тут навколо нас. Навіть кульок з солодким витягнули і то вкрасти хотіли. <laughs> Так що грибочок ми маємо тут на зажарку. Вон у нас тут є. Грибів тьма. Люди всі на грибах. А я все ж таки закриття вже клювати, якщо одна, ну максимум, якщо б щось зловилося, ну ще один виїзд і все по рибалці. Тому все ж таки я оберу рибалку. Так що таке. Оксана вже тут все, майже справа. Бачите, як я катушки вже підготовив, вже якби закритий сезон, все наполірував, позмазував. Вон ще навіть масло є. Все підготовив до слідуючого сезону.
Але будемо бачити, що шанси все ж таки є. Хоча температура вроді би вже до 4-5 градусів вночі. Але ґрунт мав би ще під водою не остинути. Так, є в мене 4 кліпси. Флет я навіть не розглядаю, так як тут багато малого коропа. Тому флет відпадає зразу. Розмір насадки, подача, робота, все буде ловити малу рибу, а нам цього не потрібно. Ми будемо пробувати піймати щось більше. Так, по корму. Так, нічого я не буду молоти. Буду перше кидати все цілим. Це ще з попередньої рибалки залишилось. Оце у мене тут бойли і пелиці. І зернові. Три того, три того. Якщо би до завтра не було, бо я не хочу, і дрібного коропа багато, я зараз перемелю, він зараз змолотить, якщо він є. І все. От. От горішок. Тут є кукурудза, пшениця, ну коротше, всяке. Кидаю 3 зернових і 3 рибного. Якщо не буде до завтра покльовок, я завтра візьму, почну це дрібнити. Якщо буде маленький короп клювати, о, все чуть-чуть. Я не буду нічого робити, я буду просто докормлювати далі. О, це я совком не буду туди лізти, щоб волога не попадала, бо воно зразу. До речі, я залив це перцем. О, щоб було трошки гостре. Холодна вода. Де коти вже зразу. Все, я думаю, це стане. О, а така в мене кашка-маляшка вийшла. До речі, я туди ще муку рака додав. Чуть-чуть. Так, щоб такі були частинки. Все. Так. Хі-хі-хі. Що, будемо кидати два, як то кажуть, мухоморчика. От так буде. Ну, такий поводок. 16-17 сантиметрів буде два таких поводка.
О, ще одне. Ні, цей гачок, ні, цей я такий зараз не хочу. От такий чуть більший. О, два. І візьмемо два на балансики. Теж таких приблизно один. О. У мене гачки всі перевірені, я під мікроскопом після рибалки кожної проходжуся. Викидаю, якщо що. Є. О, візьму собі такий один розовенький. А тут в мене все вкупі. О, один розовенький. Один такий жовто-гарячий. Такий більший візьму. Добре, буду зачіпати, в мене зараз пальці не будуть складатися, так цей процес не люблю. Так, працює моя катушка. Щось попередню рибалку заклинило. Думав, що її гаплик, навіть ручку не міг провернути. Розібрав її повністю. Все змастив, зібрав назад. Не знайшов ні опилок ніяких металічних, ні від чого вона так. Таке враження було, якби перекосило ротор. І все, працює. Ідеально. Є. Все, погнали. Кіт прибацаний тільки що. Стояли там насадки. З гачком насадку зловив. Оксана догнала і витягнула. <laughs> Це би глотнув гачок, було би капець йому. От, все, закинув послідню палку. Вже темнота. Фу, так що є. Зараз робимо каву. Дай мені сигналізатор. Я одіну батарейки поставлю. Такий сигналізатор, що постійно мушу витягувати.
Давай цей, бо воно щось моросить, щоб палатка не була мокра. Чуєш?
Ну давай, я ж є тут, я ж нікуди не пропав. Постійно пікають сигналізатори. То один, то другий, то третій. Значить, є якась дрібна риба, я закормив, і значить ходить там. Це добре, що вона активна. Все, почався у нас дощик. Далі пікає, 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 блимає. Гуляє мальок. Так, щось у мене вже другий раз пік-пік. Перестало було все пікати. Як закормився, пікали всі, потім перестало. І тільки що пікнуло два рази червона.
Ну, давай, рухай. Є в нас перша покльовка. І одна удочка в зацепі, не можу її витягнути. Щось пікнуло два рази було, я підняв. І зайшов він в траву чи в коряги, не знаю, лишив я ту вудку так. Дрібонький. Є малесенький, але хоч якийсь показник. Я думав, взагалі буде такий ураган здійнявся. Такий грам 400-500. Отакий гімнюх. Ще й ногою в воду заліз. Так, щось нас там клюнуло. Погодка, звісно, трындець. Що там клюнуло? І затащило знов туди. Щось вирвав. А вже як вирвав, нічого не чую. Такого. Знову малий. Це ж треба так вночі будити. Чорномазий такий. Такий чорномазий. Так, була покльовочка, вже розпогоджується. Хмари пропадають. Ще круто. Опа, тут ще й машина появилася, навіть не бачу. Ой, який у нас ранок вже класний. Сьогодні має бути сонечко. Буде супер. Сонечко пригріє і буде рибка клювати. Чотири малюка я піймав, так? Маленьких чотири рибки було. І все, нічого більшого.
Ну, дрібна риба завжди клює аж до самих холодів. А більше будемо бачити, нічого не міняю. Все буде так, як є. Все. Хо-хо, тепер ми поїмо. Таку гарну погоду обіцяли сонечко, а тепер вже ні сонечка. Хоча рано всі хмари розійшлися, так було класно. Думав, що буде погодка. Холодновато.
Там відійде. Чекай, я не там. Дивись на камеру. Дивись. Дивись, собачка. У нас як завжди.
<laughs> Що ти його перевернув? Оксана вже дресирує.
Угу.
Чим же та команда знає?
Де лапу? Досить чухатися. Де лапу? Де лапу? Лапу. Лапу. Тузик.
Тузик.
Оскар. <laughs> Ні, він якось називав його, я не знаю. Де лапу? Де лапу? Не хочу. Давав тільки що.
Ану, сидіти. Сидіти.
Сиди. Сидіти, сидіти, він вже гратись хоче.
Кидавить, ну. А ми тягнемо рибу. А во вже тут. Ну покажися, тільки не.
Та.
Треба знімати.
А вона. Що там? Боже. То я так тяжко це тягнув.
Далеко?
Та.
Далеко він пішов. А вони дають газу лисі.
Боже, кілограмовий короп, а таке якби три.
Лисі газу дають. А там був.
Той не чіпає, ця риза борза така капець.
Самий борзий.
Ну. А такий карасик нічого, грам 600. Наглющі такі все крадуть, з'їдають, не дай Бог слідкувати. Вон є маркер. Що я можу сказати? Пройшовся, промаркерився, поговорив з людиною, яка тут багато ловила. І я нічого не знайшов. 1,70 м глибина. Просто поле. Ніякого тут намулу немає. Ніде. Кидав я 140 метрів десь маркером. Не застряє груз. Протягується всюди однаково. Вибирай дистанцію і лови, і пофіг. Тут немає різниці ніякої. Ні перепадів, нічого немає. Тут просто ближче. Повільно, повільно так переходить. Нема, нічого я не знайшов. Так що просто вибираєш точку, кормиш і ловиш. Іба. Ще трошки газанув навіть. А таке теж кіло, кіло з копійками. Отакий малюк. Тінь-тінь-тінь. Бульк, його бульк.
Цю мисочку намочиш.
Що-що?
Намочиш цю мисочку.
Ти дивиш, що ти готуєш таке?
Піца?
Піца. Коротше, в нас одні тузики, нема ні одної нормальної риби. Кілограм. Всі в районі кілограма. Я вже навіть не знімаю їх, бо нема сенсу, вони тут як дурнуваті. Клюнуло. Щось клюнуло, щось клюнуло.
Такий у нас ранок. Вночі аж льот був. Клюють одні тузики, малесенькі. Велика риба, напевно, що вже позбивалася такими стаями і сидить в якихось місцях. Якщо навігатором, то ще можна піймати. А так вона вже не рухається. Так що ми сезон закриваємо. Вже, мабуть, вже не буде рибалки такої. Так що таке, хоча маленьких ще можна ловити. Нам попалась риба, зібрала всі вудки. Ну, він зібрав всі вудки, вон всі вудки зібрані.
Та зараз чекай, бо я не можу.
Та ти не тяни, бачите мені. Не тяни, не тяни, бо ти. Во, Оксана, на, та, іди сюди. О, маємо тут, коротше, всі вудки спутані. А ну, пробуй. То, коротше, тут жилок і жилок. <laughs> Це я в шоці. Але ми набрали жилок. Лише, Оксана, вже не напрягай, бо він дьорне разом з тобою. Вже попробуємо якось його витягнути. Давай, морда. Що тут стільки жилок, що я навіть не знаю як. Взяв. Взяли його, взяли. Фу, з ким туди. Ой-ой-ой, куди ти пливеш? Люди тільки витягнув першу рибу, зразу друга. Півтора сутки не було покльовок, пригріло сонечко вон неділю. І пішли покльовки. Риба рухнулася. Тягнемо. Отака рибулька.